Безбар'єрність та підтримка. У Луцьку будують сучасний державний ветеранський простір для захисників та їхніх родин. Міжнародна підтримка. У Мінветеранів обговорили з делегацією Європарламенту можливості співпраці у сферах реабілітації та навчання захисників. Сильні України! Кропивницький готується втретє прийняти всеукраїнські адаптивні змагання. Ветерани вже розпочали підготовку. Спортивний простір єдності. На Одещині гвардійці та ветерани разом опановували 10 адаптивних видів спорту – від бочі до волейболу сидячи. Сталеві орли на полі. У Кропивницькому провели перше тренування новоствореної команди з ампфутболу. Український скелетоніст Владислав Гераскевич збирався виступити на Олімпійських іграх у шоломі з загиблими внаслідок війни спортсменами, але отримав заборону. У Луцьку будують державний ветеранський простір, який стане одним із ключових центрів підтримки для захисників та їхніх родин на Волині. Майбутній заклад – це мультифункціональний центр, де всі приміщення адаптовані під потреби ветеранів і ветеранок. Тут передбачено облаштування сучасної спортивної та тренажерної зали, а також коворкінгу та конференц-залу для навчання і роботи. Для родини з дітьми облаштують ігровий куточок, а для відпочинку та неформального спілкування – власну кав'ярню. Увесь простір відповідатиме стандартам безбар'єрності, забезпечуючи вільний доступ до будь-якої локації. Окрім соціального супроводу, центр стане місцем взаємодії, де захисники зможуть отримати підтримку психологів та допомогу у поверненні до активного життя в громаді. Міжнародна співпраця у ветеранській політиці. У Мінветеранів обговорили можливості реабілітації та навчання захисників із делегацією Європарламенту. Пріоритетами визначили цифровізацію послуг та професійну освіту ветеранів у сфері оборонних технологій. Під час зустрічі з Комітетом Європарламенту з питань безпеки і оборони Наталія Калмикова презентувала актуальні програми підтримки ветеранської спільноти. Сторони обговорили запуск програм перепідготовки та здобуття ветеранами освіти в галузі оборонних технологій. Окрему увагу приділили обміну досвідом. Українські фахівці готові проводити експертні воркшопи для військовослужбовців країн ЄС. Зі свого боку, європейські партнери сприятимуть у цифровізації сервісів, щоб зробити шлях реінтеграції захисників до цивільного життя максимально швидким та ефективним.
У Кропивницькому втретє проведуть всеукраїнські спортивні змагання для ветеранів з адаптивних видів спорту «Сильні України». Змагання заплановані на 28 лютого і включатимуть чотири основні дисципліни: жим лежачи, ривок гирі, веслування на тренажері та ейрбайк. Цьогоріч вони проходитимуть за оновленими правилами. У ривку гирі спортсмен обирає одну руку для виступу, щоб умови були рівними для всіх учасників незалежно від характеру поранень. Організатором заходу виступає Федерація стронгмену України. Ветерани вже розпочали підготовку до стартів, хоча зазначають, що у більшості залів бракує спеціального обладнання для веслування та ейрбайку. З міркувань безпеки точне місце та час проведення змагань оголосять пізніше.
З кожним роком учасників все більше і більше, тому і боротьба якби складніше вже відчувається. Є в нас вже і конкуренція складається така нелегка. Ми змагаємось, ми тренуємось, ми йдемо до якоїсь своєї цілі, намагаємося не зупинятися. Дисципліни, як і кожен рік, як і минулі 2 роки, жим, лежачи, ривок гирі, веслування на концепті та аербайк. Особисто я приймаю в трьох дисциплінах, жим лежачи не приймаю, бо для мене це трошечки якби складнувато. А так аербайк, веслування та ривок гирі.
На Одещині нацгвардійці та ветерани долучилися до спортивного простору єдності, де опановували 10 адаптивних видів спорту. Військовослужбовці 11-ї бригади імені Михайла Грушевського спільно з ветеранами, які отримали поранення під час повномасштабної війни, взяли участь у майстер-класах та імпровізованих змаганнях. Програма охопила піклбол, петанк, бочу, корнхол, диск-гольф, дартс, бадмінтон та настільний теніс. Гвардійці Одещини також провели заняття з дзюдо та волейболу сидячи. Захід організували за підтримки Одеської ОВА та Товариства для реабілітації захисників через активне дозвілля. Спільні тренування допомогли бійцям не лише спробувати сили в нових дисциплінах, а й сприяли їхньому психоемоційному відновленню та соціалізації. У Кропивницькому відбулося перше тренування новоствореної команди з ампфутболу, до якої увійшли ветерани та цивільні з ампутаціями.
Колектив отримав назву «Сталеві орли» на честь степового орла, який є символом Кіровоградщини. До складу вже увійшли 11 ветеранів та один цивільний, які опановують техніку гри на спеціальних спортивних милицях без використання протезів. Тренування проходять на базі школи Олімпійського резерву під керівництвом чинного військовослужбовця з професійним футбольним минулим. Специфіка ампфутболу потребує повного переналаштування координації рухів, тому на перших етапах гравці фокусуються на вправах із балансування. Проєкт реалізується за підтримки обласної асоціації футболу та обласної адміністрації, які забезпечують учасників необхідним спорядженням. Набір до команди триває. Український скелетоніст Владислав Гераскевич на Олімпійських іграх знову привертає увагу світу до війни в Україні. Проактивний атлет, який виступає на найбільших міжнародних змаганнях у скелетоні, регулярно використовує всесвітню платформу для нагадування про агресію РФ. Відтак і на зимових Олімпійських іграх 2026 у Мілані та Кортіні Владислав Гераскевич вийшов на вчорашній тренувальний заїзд в особливому шоломі за дизайном художниці Ірини Проць. На ньому зображені фото спортсменів, дітей та дорослих, загиблих внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На жаль, згодом стало відомо, що Міжнародний олімпійський комітет заборонив українському спортсмену виступати на іграх 2026 в особливому шоломі. Втім, Владислав заявив, що українська сторона готує офіційний запит до МОК і буде боротися за право змагатися саме в цій амуніції.